Вітаємо вас, наші шановні телеглядачі. Ви зараз на Т Р К «Балінформкомпанія», і це наш щотижневий випуск новин, присвячений подіям, які трапились у нашому регіоні минулого тижня. Я Єлизавета Анохіна, і вже за мить ви дізнаєтесь про важливі події тижня, що минає. Сесія Балтської міської ради відбулася днями. Серед більш як сімдесяти питань порядку денного значну частину займали питання затвердження звітів про виконання цільових програм. На засіданні були присутні і працівники поліції. Цього разу тимчасово виконуючий обов'язки начальника Балтського відділення поліції Олександр Табаков проінформував депутатів про стан дотримання законності на території Балтської громади. Подробиці далі. Лише за минулий рік до Балтського відділення поліції надійшло майже п'ять тисяч заяв про події, з яких до єдиного реєстру досудових розслідувань внесено інформацію про понад чотири з половиною сотні кримінальних правопорушень.
Усього за двадцять третій рік розкрито сто чотирнадцять кримінальних правопорушень, що становить шістдесят три і три відсотки від загальної кількості розкритих правопорушень. Показники по області всієї: середня е, питома вага сорок дев'ять і дев'ять відсотків. За рахунок чого Балта, відділення поліції номер один, займає одинадцяте місце по області по розкриттю злочинів серед тридцяти дев'яти підрозділів.
В ході роботи сесії затвердили програму профілактики злочинності та охорони громадського порядку на території громади під назвою «Безпечна Балтщина» на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять шостий роки. Загальна сума витрат на реалізацію заходів програми складає майже чотирнадцять мільйонів гривень.
Нове будівництво системи відеоспостереження в місті Балта Подільського району, який передбачає встановлення тридцяти шести камер на всіх в'їздах до міста і в центрі, і в місцях масового скупчення людей. Вартість проекту складає десять мільйонів п'ятсот шістдесят вісім тисяч сімсот сорок три гривні. Він розподілений на двадцять четвертий – двадцять п'ятий роки майже порівну.
Прозвітували про виконання своїх програм усі сфери соціального напрямку, серед них і комплексна цільова програма здоров'я за дві тисячі двадцять перший – дві тисячі двадцять третій роки. В рамках реформи медицини за цей час Балтська багатопрофільна лікарня пройшла шлях від опорного закладу, а нині вже є кластерною лікарнею області. А відтак вимоги і завдання перед медустановою суттєво підвищилися, що вимагало більш ретельних і фінансово затратних програмних заходів, зазначив директор Роман Кацмаза.
двадцять перший рік почався в нас з створення і ремонту відділення екстреної медичної допомоги. Зайшли в проект «Велике будівництво», змогли побудувати відділення екстреної медичної допомоги. Громадою відповідного програмного заходу було профінансовано близько п'яти мільйонів гривень, що дало можливість укомплектувати дане відділення. І сьогодні До цього часу відділення працює.
Серед перспектив на майбутнє міський голова Сергій Мазур зазначив, найближчим часом функції місцевого ЦНАПу будуть розширюватися. Зокрема, існує варіант, що установа зможе надавати послуги і видачі посвідчень водія.
Розглядається питання, пов'язане із розподілом функцій так званих МРЕО і автошкіл, де навчання буде проводитися в тому числі чи здача екзамена онлайн, а видача вже самих посвідчень водія, заміна, перереєстрацію ми можемо робити на місці. Ми повертаємося до цього процесу, маючи можливість, щоб ми це все разом в комплексі зробили на території нашого приміщення ЦНАПу.
Розлогу версію сесії Балтської міської ради вже найближчим часом дивіться в ефірі та офіційних сторінках Балінформкомпанії у соціальних мережах. Єлизавета Анохіна, Юрій Балагула, Балінформкомпанія. Учитель року дві тисячі двадцять чотири на Одещині стартував конкурс серед освітян. Цього року за звання найкращого вчителя змагатимуться понад півсотні вчителів із Одеської області. Найбільше на конкурсі представлено саме викладачів української мови та літератури. Продемонструють свій професіоналізм і викладачі фізики, географії та образотворчого мистецтва. Балтську громаду в області представляють одразу троє освітян. Детальніше далі. Обласний етап всеукраїнського конкурсу «Вчитель року» розпочато. Балтську громаду представляють одразу троє вчителів. В номінації «Українська мова та література» свої педагогічні та новаторські вміння покажуть Олена Меланич, вчитель Балтського ліцею номер три та Наталія Боделан, вчителька Балтського ліцею номер два. В номінації «Географія» нашу громаду представляє педагогиня Роксолана Куца з другого міського ліцею. Конкурсантки кажуть, цей конкурс – це можливість творчого розвитку, професійного і особистісного зростання.
Пишаюся тим, що я класний керівник одного з найкращих класів школи, який очолює рейтингову таблицю у навчальній діяльності. Серед них обдарованіші учні, талановитіші учні. І саме власним прикладом я щодня намагаюся довести їм, що потрібно рухатися далі, не потрібно зупинятися. Саме, можливо, і це спонукало мене до участі у даному конкурсі. Дієприслівник – це форма дієслова, яка називає додаткову дію, що супроводить іншу основну дію, і відповідає на найпростіше запитання – що роблячи?
Я вважаю, що кожен вчитель має пройти такий конкурс, тому що це є в першу чергу можливість показати себе, проявити. Вчитель вийде за рамки комфорту, так скажемо, да, і покаже свої вміння і напрацювання, поділиться своїм досвідом.
Ми живемо в досить складний час сьогодні, тому показати результат своєї роботи, ну, я думаю, є таким надихаючим моментом і для мене, і для учнів, Тому е, я вирішила в цьому році спробувати свої можливості і саме взяти участь в цій номінації.
Загалом участь в обласному етапі взяли більш як півсотні освітян Одещини. Позаду перший етап конкурсного випробування, в рамках якого українським філологам вже довелось пройти тестування, проаналізувати поетичний твір та написати есе. Географи теж вже подолали етап тестування, взяли участь у майстер-класі та продемонстрували вміння складати практичні роботи. Учасники розповідають, було непросто, втім надихалися самим процесом участі.
На одному з етапів мені випав твір Дмитра Павличка «Де найкраще місце на землі», що як найактуальнішим є саме для мене, саме для моєї долі, для розвитку моїх подій. І написання есе, на мою думку, тема була дуже, дуже актуальною у наш час. Це єдність українського народу, це поєднання творів Тараса Григоровича Шевченка, це великий український поет, яким ми надихаємося, який зараз є прикладом для всієї нації. І саме оця єдність, яка поєднує українців зараз, є надважливою.
Я намагалась по максимуму показати свій професійний рівень і в написанні есею, і в аналізі поетичного твору. Не просто, досить так, ми були обмежені в часі, всі, під камерами, все досить так прозоро був, проводився цей конкурс. Ну, очікуємо на результати.
Ми маємо набрати більше, ніж шістдесят балів, то тоді автоматично ми переходимо в другий тур. Ну, а вже в другому турі нас чекає ще два випробування, дослідження і показати фрагмент уроку.
Як стало відомо, наразі усі три учасниці з Балти перейшли до другого заключного етапу конкурсу. Нагадаємо, цьогоріч у номінації «Українська мова та література» змагаються двадцять один педагог області, фізика – сімнадцять, географія – тринадцять, образотворче мистецтво – троє освітян. Бажаємо успіхів і нашим трьом землячкам. Нехай їхній педагогічний хист та професіоналізм знайдуть гідне визнання на рівні області та країни. Єлизавета Анохіна, Юрій Балагула, Ігор Балагула, Балінформкомпанія. І в продовження теми освіти. Реєстрація для участі в цьогорічному національному мультипредметному тесті стартує в березні і триватиме до початку квітня. Загалом майбутні абітурієнти складатимуть чотири предмети, які розподілять на два блоки. До першого блоку війдуть завдання з української мови та математики, а до другого – з історії України і предмета, який обере учасник. Конкретні дати реєстрації та проведення тестування повідомлять пізніше, адже поки графік ще не затвердили. Нагадали вимоги для участі в національному мультипредметному тесті усім майбутнім абітурієнтам і в Балтському відділі освіти.
Національний мультипредметний тест цього року планується в період з чотирнадцятого травня по дев'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Саме день здачі буде відомо вступнику, коли він отримує запрошення для здачі.
З метою безпеки не оголошується місце проведення і не оголошуються конкретні дати проведення. Для реєстрації на Н М Т вступнику необхідно зайти на сайт Українського центру оцінювання якості освіти і, створивши свій електронний особистий кабінет, вказати свої особисті дані, завантажити туди всі документи в електронному форматі і обрати дисципліни, які необхідні. І вказати місце знаходження вступника. Це також важливо, тому що далі буде вирішуватися питання найближче місце знаходження до найближчого пункту проведення Н М Т.
На міському ринку вирує життя. Одні охоче продають, інші купують. То що ж нині купують балтяни та по якій ціні, дивіться в нашому наступному сюжеті.
Минає другий місяць зими. Прилавки міського ринку вщент заповнені різними видами продукції – від м'ясної та молочної до свіжих овочів та фруктів. То що нині в асортименті Балтського ринку та по якій ціні – дивіться далі.
Вкусне сальце м'ягесеньке, от дивіться, є по шістдесят, по п'ятдесят, почерьовочка сто п'ятдесят, сто шістдесят, сто сімдесят, ребришка так само сто шістдесят, м'яско сто вісімдесят гривень, є обрізочки м'ясні по сто п'ятдесят.
На сьогоднішній день м'ясо подешевіло, є і по сто п'ятдесят, і сто сімдесят, і сто шістдесят, і сто вісімдесят. Ціни різні. Сало також дешеве, і по тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, вісімдесят, ну сто, якщо славненьке таке, то по сто гривень.
Прилавки м'ясного корпусу рясніють смакотою, ковбасами та копченостями. Продавчиня Валентина розповідає, ціни, які були, такі й залишилися, а дещо навіть подешевшало.
Кров'яночка сто вісімдесят, колбаска триста вісімдесят, сальна двісті вісімдесят. Кров'янка як була сто вісімдесят, так і продаємо сто вісімдесят.
Вала і скільки?
Колбаса трошки понизилась.
Покупці кажуть, ціни на м'ясні продукти помірні, але пенсії не вистачає на усе, що хотілося б придбати, тож беруть лише найнеобхідніше.
По чому купили ковбаску?
По сто вісімдесят.
Як вважаєте, це дорого чи нормально?
Для нас це дорого, а для них не дорого, бо м'ясо дороге, все дороге, та й так.
Вдосталь і молочної продукції є і молоко, і сметана, сир та домашнє масло. Ціни за натуральний продукт помірні, запевняють продавці.
Творог сто п'ятдесят, сметанка сто п'ятдесят, молочко тридцять гривень літра, бутилка сорок п'ять. Зараз молока мало і підняли трошки ціну.
Жирний сто сорок, обезжирений сто. Е, Сметана сто сорок, сливка двісті вісімдесят. Масло чотириста і триста. Со сливки чотириста, со сметани триста.
Покупці зазначають, приємно приходити та купувати домашні молочні вироби, адже вони натуральні. З цінами не сперечаються, адже розуміють, утримувати та доглядати худобу – то велика праця.
Чи влаштовують вас ціни сьогодні на молочну продукцію?
Ну, Що робити, якщо все зараз дороге? Ну, але ж приємно все одно приходити, воно є. Ну, на даний момент я покупаю, мені подобається. Дівчата гарно роблять, вони тяжко працюють і вони оцінюють свій труд так, як треба.
Покупці, які прийшли купувати овочі та фрукти, задоволені асортиментом. Є в наявності і картопля, і цибуля, і морква, а також бурячок та капуста. Вражає різноманітний асортимент фруктів – яблука, ківі, мандарини, апельсини та лимони.
Цибуля шістнадцять, картопля двадцять, морква двадцять, бурячок двадцять п'ять,
Зелень в яку ціну?
десять, цибулька сто грам двадцять гривень.
В яку ціну картопля і цибуля?
двадцять гривень, картопля вісімнадцять.
Втім, як зазначають окремі відвідувачі, хоча овочів та фруктів вдосталь, гаманці покупців не дозволяють придбати усе, що бажають.
Що купуєте сьогодні?
Картоплю,
Картоплю. Скажіть, будь ласка, скільки плануєте взяти і в яку ціну?
сітку, не більше. Дуже велика ціна на овочі та фрукти.
Яблучка купила.
Угу. Чи влаштовують вас ціни на Балтському міському ринку?
Так, влаштовуй. шістнадцять гривень – це просто нічого в це время.
Чи вистачає пенсії на все, що б хотіли купити?
На мої пенсії не вистачить на це все.
А ще на міському ринку є достатньо різного краму – крупів, олії, солі, цукру та яєць. Уся продукція в достатньому асортименті та ціновому сегменті.
Кіло солі двадцять гривень кілограм. Яйце десяточок п'ятдесят гривень, нульовочка. Цукор тридцять дві гривни кіло. Олія сорок п'ять гривень за літр. Олія. Рис п'ятдесят п'ять гривень, гречка двадцять п'ять, горох вісімнадцять гривень кіло, пшено двадцять п'ять.
Масло сорок п'ять гривень літра. Цукор тридцять дві гривні, сіль двадцять гривень.
Отож свіжі овочі та фрукти, молочні продукти та м'ясний асортимент можна придбати за сприятливими цінами на Балтському центральному ринку, де на вас завжди будуть чекати люб'язні продавці.
Нетверезою сіла за кермо і з'їхала у кювет. Поліцейські розслідують обставини Д Т П у Подільському районі, під час якої травмувалися двоє громадян. Автопригода сталася днями на дорозі між населеними пунктами Дібровка та Зелений Кут Куяльницької О Т Г. Поліцейські попередньо встановили, що жінка, яка була за кермом автомобіля «Міцубісі», не впоралась з керуванням, з'їхала з проїзної частини дороги в кювет, де машина перевернулася. Через аварію травмувалися двоє знайомих чоловіків водійки. У салоні авто були ще сімнадцятирічна знайома та півторарічна дитина кермувальниці. Вони дивом не постраждали. Перевірка водійки на стан сп'яніння показала, що та не твереза. Відомості про події слідчі внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. Слідство триває.
Поліцейські розслідують обставини вибуху у Подільському районі. Подія сталася в одному із домоволодінь в Савранській О Т Г. Мінно-вибухову травму отримав господар маєтку, стан його важкий. Слідчі попередньо встановили, що чоловік, перебуваючи вдома з гостем, дістав з кишені предмет, схожий на гранату, який і вибухнув. Під час обшуку господи було виявлено вісімдесят дев'ять патронів різного калібру та рештки вибухового пристрою. Відомості про події внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті двісті шістдесят третьої «Носіння, зберігання, придбання, передача чи збут вогнепальної зброї, бойових припасів без передбаченого законом дозволу». В рамках провадження слідчі також встановлюють походження бойових припасів та вибухових речовин. Вони вирощують екзотичні рослини та доглядають за маленькими улюбленцями. Гуртківці Балтського центру дитячої творчості не уявляють і дня без такого хобі. Підтримують жвавий дитячий інтерес до природи та рослинництва працівники закладу. Наразі тут розпочалася найважливіша пора – час поповнювати новими культурами теплицю. Тому й заходилися спільно готувати все необхідне для посіву та саджання. Подробиці в нашому сюжеті. З великою любов'ю до дітей, а також до своєї улюбленої справи, керівниця гуртка флористики та фітодизайну Валентина Миколаївна натхненно розповідає своїм гуртківцям правила і способи саджання весняної зелені.
Це салат одеський кучерявий. Ми сіємо його для чого? Для наших животних, ще наші попугайчики. І ми отак будемо сіяти. Отак.
Загалом теплиця для вихованців центру – це чи не найцікавіше місце. Тут вирощується близько сотні найрізноманітніших рослин, починаючи від простеньких калачиків і завершаючи фініковою пальмою, бананами, лимонами та навіть заморським плодом авокадо. Нині тут кипить робота, діти разом з пані Валентиною починають перші засіви. Найближчим часом почнуть висаджувати і огірки, аби зовсім скоро разом посмакувати свіжим овочем.
Зараз ми підготавлюємо ґрунт, ми будемо садити е, квіти, петунію, ми садимо також салатик для наших животних, е, потім е, м, шпінатик ми садимо, зелень всяку ми садимо. Потім ми доглядаємо це все, його ж треба все обробляти, удобряти.
Усі культури, які вирощуються гуртківцями, є екологічно чистими, запевняє Валентина Миколаївна. Жодних хімічних добавок чи підсилювачів росту не застосовують. Лише власною працею і любов'ю до справи, якою займаються, досягають гарних врожаїв. Бо саме плодами теплиці вже багато років годують тваринок із живого куточку. Не забувають куштувати вирощені смаколики і самі юні трударі.
У нас проект, у нас є авокадо, у нас вже є е, два дерева вирощених.
Таких уже вони гарненьких. Об'явила, що ми, у кого може є насіння авокадо, ми будемо цей. Діти позносили ці свої насіння, і ми посадили ці насіння авокадо. І тепер будемо чекати, як вони будуть проростати, будемо наблюдати. Все це фіксуємо, і потім виходить такий проєкт у нас. Проростає корінець, а тут воно лопається, і віці росте така вже зелень. Кожний день або через день доливають вони водички. Сань, подоливай водички.
Зовсім скоро це насіння дасть перші ростки, а поки що слід ретельно слідкувати за рівнем води у склянках, аби воно отримувало необхідну кількість вологи. На підвіконні міні-плантація цих екзотичних насінин. Кожен вихованець має власне авокадо, яке вирощує особисто. Гуртківець Сашко щасливий, бо також долучився до вирощування. Цю справу дуже любить і вже з нетерпінням чекає перших сходин.
І я взяв стаканчик, взяв кістку, взяв палички і посадив. Ми з цією групою садили авокадо. Валентина Миколаївна мене навчила. Ми разом будемо доглядати і будемо разом смакувати.
Ми ще плоду свого не їли. Ми їли лимон, мандарин, лайм їли свій плод, а авокадо ми ще свого плода не їли. <laughs> Далека й гарна перспектива.
Мені подобаються рослини, які тут вирощують, наприклад, авокадо. Я тут дуже багато рослин саджала. Подобається доглядати за тваринами. Тут дуже багато є різних тварин, кролики, там, курочки, морські свинки.
Цілий світ наймиліших тварин – ось ще одна з причин, чому діти полюбляють відвідувати центр позашкільної творчості. Єва розповідає, жива природа захоплює та надихає, додає барв життю. У самої вдома є навіть цілий павук, однак не оминає увагу і тварин із живого куточку. Разом з іншими гуртківцями доглядають їх, годують та пестять.
Це кролик декоративний хлопчик. Я іноді можу дати йому там морковку, можу дати кусочок сіна йому принести.
А який в нього характер?
Ну, характер він може іноді поцарапати тебе, але він дуже спокійний.
Світ, видно, злякався трошки.
Шиншили, кролики, хом'ячки, тритони і равлики – це далеко не увесь перелік живності, що мешкає у центрі та радує усіх гуртківців. Працівники закладу розповідають, догляд за рослинами та тваринами дарують неоціненний досвід для кожної дитини. Нещодавно тут відбулося поповнення жителів живого куточку. Одна з морських свинок народила нащадків. Тішаться і дорослі, і діти, а також уважно спостерігають за їхнім розвитком та зростанням.
Вона дуже гарненька мамочка, вона їх притуляє до тепла, вони там сидять, вигріваються. І діти з маличку, ось о, Лера, першокласниця, вона з маличку, вона знає, що їм треба всім по кусочку все дати.
Тварини відміни.
Апетит. Я їх дуже люблю, це мої друзі.
Жити в гармонії з живою природою та спостерігати за її безмежними можливостями і різноманіттям, примножувати її багатство та насолоджуватися плодами своєї праці. Саме цього прагнуть вихованці гуртка на чолі з пані Валентиною. Вірять, попереду ще багато цікавого, бо природа не має меж. Досліджувати її – це справжнє задоволення. Єлизавета Анохіна, Юрій Балагула, Балінформкомпанія. Зима дарує людям гарні свята, чудовий настрій та можливості для розваг, але разом із тим приносить і серйозні небезпеки, особливо коли мова йде про тонкий лід на водоймах. Саме він може стати справжньою загрозою для життя. Тож в разі необхідності важливо зрозуміти ризики та вжити необхідні заходи безпеки. Аби люди, а особливо діти, не втрачали пильності, працівники Де Ес Ен Ес ведуть активну роз'яснювальну роботу.
Щороку взимку люди нехтують запобіжними заходами і виходять на тонкий лід, тим самим наражаючи своє життя на смертельну небезпеку. Головний інспектор Подільського районного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій В'ячеслав Гандрабура каже, важливо дотримуватися заходів безпеки та виявляти розсудливість під час перебування на замерзлих водоймах взимку. Закликає батьків та дітей бути обережними.
Хочу зауважити, по-перше, для батьків проводьте бесіди зі своїми дітьми, знайте, де вони відпочивають, доводьте інформацію про те, що саме зараз уже небезпечно відпочивати на льоду. Лід вважається безпечним товщиною більше десяти сантиметрів. Зараз у зв'язку з цим таянням такої однорідної плотності немає ніде. Щодо рибалок, якщо ви виходите на лід, беріть з собою якісь засоби, дошки, мотузки, велику палицю, яка на випадок провалення під лід зможе допомогти вам вибратись або зможе сусіднім рибалкам стати на нагоді, щоб подати вам цей предмет, який допоможе вам вилізти з води.
Взимку Балтський пляж перетворюється на велику ковзанку, де із захопленням люблять відпочивати діти та дорослі. Балтяни кажуть, завжди намагаються бути обережними на льоду, адже дбають про власне життя, а також розповідають дітям про можливу небезпеку.
Читаємо в новинах, що ну, такі випадки, що е, діти під льод е, потрапляють, тому потрібно проводити завжди. Ну, краще м, оминати <laughs> такі місця, так, краще спостерігати з берега.
Я уже чувствую своими ногами, знаете, что, стоит мне на, на лед лезть или не стоит. Я себе далеко не хожу. Здесь рядышком он сейчас пошел, потопал, все. У меня нет с собой ни бура, ничего, просто проверить, можно на лед Сходить или не можно, и нельзя.
Дотримання правил безпеки на льоду є дуже важливим, оскільки це може допомогти уникнути небезпеки та потенційно небезпечних ситуацій, зазначає В'ячеслав Гандрабура і додає, кожен повинен знати, як потрібно діяти у винятковій ситуації, зокрема такій, як потрапляння в ополонку.
У випадку провалення під лід, по-перше, зберігайте спокій, покличте на допомогу, якщо навколо вас є. Намагайтеся, широко розставивши руки, навалюватись на лід і поступово по одній нозі викидувати на лід і ні в якому разі одразу не вставати. Потрібно повзком або перекочуючись в тому напрямку, з якого ви прийшли, в той бік і відходити, оскільки ви точно знаєте, що лід в тому напрямку є товстим, бо ви, ви по ньому прийшли.
Отож знання правил безпеки на льоду та дій в екстремальних умовах допоможе вам зберегти власне життя та життя інших. Юлія Бурка, Ігор Балагула, Балінформкомпанія.
Шановні глядачі, ви щойно були на зв'язку із Т Р К «Балінформкомпанія», і ми цінуємо ваш інтерес до наших новин. Ми завжди прагнемо надавати вам актуальний погляд на події, що трапилися в нашому регіоні. Щоб завжди отримувати найсвіжіші новини та оновлення, ми закликаємо вас підписуватись на наші сторінки у соціальних мережах. Слідкуйте за нами на Facebook та YouTube і залишайтеся в центрі подій. Ви не просто глядачі, ви наша спільнота, і ваша підтримка важлива для нас.